Євросоюз має бути готовий прийняти до складу нові країни до дві тисячі тридцятого року. Про це заявив президент Ради ЄС Шарль Мішель. Зараз офіційний статус кандидата на вступ до ЄС, крім України, мають іще сім держав. Мішель нагадав, що умовами приєднання до Європейського Союзу залишається низка реформ, зокрема незалежне судочинство, боротьба з організованою злочинністю та корупцією, узгодження зовнішньої політики у відповідність із курсом Брюсселя. Більше про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Богдане, вітаю! Тож скажи, будь ласка, чому ЄС має готуватись або як саме це має відбуватись?
Так, власне, можливо, для декого буде несподіванкою те, що для розширення Європейського Союзу потрібні не лише приготування потенційних нових членів, але, власне, і самої організації. Але тут варто пам'ятати, що Є С до певної міри фактично став, ну, можна сказати, жертвою свого власного успіху. Це дуже велика організація, це е, набагато більше, аніж лише клуб е, подібних між собою е, західноєвропейських країн. І зі збільшенням числа країн-членів, яких зараз двадцять сім, збільшується, наприклад, кількість депутатів у Європейському парламенті, збільшується кількість представників у Європейській комісії. Фактично, кожна країна має право на представництво в органах керівництва Євросоюзу. Також не забуваймо, що Є С має величезні фінансові програми. Наприклад, одна з найбільших статей видатків – це субсидії для сільського господарства. Якщо е, приходять до Євросоюзу нові, зокрема сільськогосподарські країни, то ці гроші треба розподіляти інакше, так само, як і інші е, фінансові можливості, а, а також і податки у Європейському Союзі. Отже, зміни потрібні, але ідея Європи, ідея Євросоюзу полягає в тому, що е, європейський континент є спільним домом для усіх європейських народів, які хочуть жити у мирі і добробуті. Є С показав, що може це забезпечувати упродовж своєї історії. І сьогодні чільний представник Євросоюзу, як ти сказала, нагадав про те, що Є С треба розширюватися.
Enlargement is no longer a dream. It's time to move forward. There is still a lot of work to do.
Розширення – це вже не мрія. Настав час рухатися вперед.
It will be difficult.
Є ще багато роботи. Це буде важко, це буде складно, іноді болісно для майбутніх держав-членів і для Європейського Союзу.
It will be complex, sometimes painful for the future member states and for the E U.
Але давайте скажемо ясно, якщо ми хочемо, щоб нам довіряли, то я вважаю, що нам треба говорити про терміни.
Let's be clear. If we want to be credible, I believe we must talk about timing.
Ми повинні говорити про наше домашнє завдання та виробити пропозиції, готуючи новий стратегічний порядок денний Є С.
We must talk about our homework and have a suggestion. As we prepare the E U's next strategic agenda, we must set ourselves a clear goal.
Нам треба поставити собі чітку мету. Я вважаю, що ми повинні бути готові до розширення з обох сторін до дві тисячі тридцятого року.
I believe we must be ready On both sides by twenty.
Богдане, про яких потенційних нових членів може йтись? Чи йдеться про Україну?
Отже, власне, ти вже згадала про е, сім, принаймні, е, країн, які мають офіційний е, статус е, кандидатів на членство у Європейському Союзі. Серед них, звичайно, і Україна. Велику групу становлять держави так званих Західних Балкан, це представники колишньої Югославії. На чолі списку найдавніше кандидатом на членство в Є С є Туреччина, але переговори з цією країною заморожені. І, власне, через брак е, бажання е, у тій країні е, проводити політику зближення з Є С, власне, надії на те, що відбуватимуться якісь процеси, зараз мало, але, можливо, найбільші надії на країни е, Балкан. І також не забуваємо, що разом з Україною е, кандидатом на членство у Європейському Союзі оголошена сусідня з нею Молдова. І потенційно право на кандидатство також оголосили нещодавно для Грузії і Косово.
Богдане, а скажи, які можуть бути перешкоди на шляху до приєднання країн, які вже є офіційними кандидатами, власне, до їхнього вступу до Є С?
Ну, власне, на початку вже було сказано про е, речі, які треба, е, власне, про реформи, які треба провести країнам-кандидатам, щоб е, приготуватися, відповідати вимогам організації, а також е, те, що треба змінити у самій Є С, а це означає реформування, нові е, договори Євросоюзу, до чого, ймовірно, не готові, е, можливо, е, не в усіх країнах Євросоюзу. Ми знаємо, що були труднощі, наприклад, з ратифікацією в окремих країнах попередніх великих договорів з реформами Є С. Отже, це буде непросто, але е, візьмімо Україну. Україна дуже велика держава, дуже велика сільськогосподарська держава. І саме, наприклад, цей аспект е, буде серйозним питанням для вирішення у Євросоюзі. І не забуваємо, що наближається п'ятнадцяте вересня, коли Євросоюзу доведеться вирішити питання з українським збіжжям, бо зараз п'ять країн, прикордонних країн Європейського Союзу з Україною фактично отримали право забороняти імпорт українського збіжжя, тому що вони стверджують, що Україна надто велика сільськогосподарська держава, має надто багато збіжжя, дешевшого, ніж вони, і що їхні фермери потерпають. Отже, це один з тих прикладів, тих проблем, які Європі, Європейському Союзу і новим членам доведеться вирішувати, щоб, власне, всім якимось чином догодити або принаймні дійти компромісу.
Дякую, Богдане. Це був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.